Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні із перших уст дізнаємося про те, яке місце відведено орендним земельним відносинам у агрокомпаніях, власне, про те, який розвиток вони мають саме в умовах повномасштабного вторгнення і про переваги для пайовиків від співпраці. Про все це не тільки запитаємо у експертки. До нас завітала Світлана Павлишина, це керівниця із земельно-соціальних питань «Епіцентр Агро». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Світлано, що завітали і готові розповісти нашим глядачам більше. Давайте, власне, розпочнемо про те, які взагалі розуміння у вас того, що таке орендні відносини земельні, яке вони місце займають у агрокомпаніях і, власне, у чому їх особливості в умовах війни.
Я думаю, що без перебільшення і не будуть на мене ображатися виробничники, тому що виробничий процес в сільському господарстві – це, безумовно, одна із найважливіших складових, але не було б ніякого виробництва, якби не було передумов збереження земельного банку, якби не було у виробничників гарантій, що цей земельний банк є, він стабільний, вони можуть собі планувати спокійно свої виробничі процеси. Тому орендні відносини – це є апріорі найголовніше для нашої компанії. Зокрема, я впевнена, що для інших компаній, і навіть не тільки великих, а й для фермерів, всіх, хто займається сільським господарством. Орендні відносини, стосунки з нашими орендодавцями – це пріоритет з пріоритетів. З цього все починається, власне.
Ну і про те, що, очевидно, навіть із ваших слів, що головний фокус, так, зосереджений саме на партнерові пайовику, саме так ви їх називаєте. Так от, за якими принципами ви співпрацюєте із ними?
Так.
Власне, на яких засадах відбувається це сьогодні?
Ви знаєте, я би навіть сказала, що крім там стабільності, крім того, що професійно ми тримаємо свої зобов'язання, які задекларовані угодою, все-таки, мабуть, сьогодні я би почала з того, що наші стосунки з партнерами-орендодавцями, вони теж зазнають змін. І сьогодні вже неможливо, так як там десяток років назад, просто задекларувати і тоді вже сидіти в кабінетах спокійно, що у нас отакий відсоток орендної плати, у нас отакі там, наприклад, якісь умови, бонуси за пролонгацію і все. Ні. Сьогодні настільки міняється час, і оце управління змінами, воно характерне і для наших стосунків із партнерами. Ми мусимо всі ці зміни бачити, якщо хочете, навіть не бачити, а відчувати. Тому дивуйтесь, не дивуйтесь, але я би назвала сьогодні основний принцип стосунків з нашими пайовиками – це принцип людиноцентризму. Ми намагаємося відчувати абсолютно все. І настрій в конкретному населеному пункті. Ми маємо відчувати і десь умови, в яких знаходиться та чи інша сім'я орендодавця. Десь як працюють наші конкуренти у цьому населеному пункті. Немає дріб'язків у цій ситуації. Тому як під якісь одне лекало, два навіть неможливо. Я сьогодні абсолютно чітко говорю, що в кожному населеному пункті, якщо хочете, там навіть і десь до кожного індивідуально, ми можемо це забезпечити і підійти. Тобто, от із такого колегіального підходу у нас змінився десь фокус на індивідуальні стосунки з пайовиками. Це вже сьогодні так. Ну і безумовно, це принцип партнерства. В жодному випадку ми не поступимося цим принципом і будемо бачити в своїх орендодавцях, своїх колег, яких ми намагаємося чути, які є власниками земельних ділянок, і дозволили нам на них працювати. Тому ми намагаємося чути їх, і якщо у нас є проблеми, їм чесно про це теж говоримо, тому що, а що лукавити сьогодні? Наші пайовики теж бачать всі умови, в яких ми працюємо. Тому у нас йде такий чесний діалог, ми стараємося не відходити від формату зустрічей, можливо, це вже не колгоспні збори, але обов'язково спілкування в різних форматах, ми можемо пізніше про це поговорити. Ну і, звичайно, що третій би принцип – це принцип порядності, я би так сказала, за будь-яких умов, якщо ми задекларували, ми маємо всі свої умови витримати, інакше тоді довіри не здобути.
Скільки на сьогодні ви маєте таких партнерів-пайовиків?
Всього в 4 кластерах епіцентру «Агро» є більше 55 тисяч пайовиків.
Ну і, власне, слідуючи тим принципам, про які ви щойно сказали, пані Світлано, можливо, потенційний ось пайовик сидить, дивиться наш ефір і хотів би звернутися, знову ж таки, до компанії «Епіцентр Агро», так, до одного із кластерів, аби все-таки віддати свою земельну ділянку, свою землю, давайте так будемо масштабніше говорити, у користування компанії. Як це зробити?
Шановний потенційний партнер епіцентру «Агро», якщо у вашому населеному пункті немає земельних ділянок, де ми працюємо, уже епіцентр «Агро», тоді я вас запрошую до нас на сайт епіцентру «Агро». І там ви знайдете всі контакти, за якими зв'яжетеся. Ми будемо мати за честь з вами працювати.
Але я так розумію, пані Світлано, що у кожній громаді, чи то навіть не у кожному селищі є представник, так, від компанії, який може працювати на місцях і от працювати з цими пайовиками-партнерами, так, і відповідно з представниками громади налагоджувати комунікацію.
Так, ви маєте рацію, тому що різні компанії по-різному підходять і будують свої стосунки з пайовиками. Для нас все-таки, як я сказала, є важливим оцей безпосередній дотик, безпосередній діалог. Тому у населених пунктах, де ми представлені, де ми обробляємо земельні ділянки, у нас працюють менеджери. Це наші працівники, до яких будь-яку хвилину можна звернутися, їх точно всі знають в населеному пункті, і вони є от безпосереднім таким контактом між пайовиком і між менеджерами, між фахівцями земельно-соціальної служби в першу чергу.
Ну, сучасність диктує свої умови. Я не кажу вже про війну, я вже кажу про процес діджиталізації, який запустився багато років тому. Так? І от наскільки вона розвинена у селищах громади, наскільки вам вдається комунікувати напряму, говоримо про цей індивідуальний підхід?
Якщо так абсолютно відверто, ми стоїмо на цьому шляху, і якраз на 2024-2025 роки це основне із завдань земельно-соціальної служби. Чому? Тому що, знову ж таки, аналіз наших партнерів, пайовиків показав, що все більше їх переїжджає у місто, і наш партнер-пайовик молодшає.
Угу.
Так, тому це вже більше, знову ж таки, заставляє нас змінювати фокус і з того, що ми завжди говорили, що ми працюємо із сільським населенням. Так, на сьогодні це ще аксіома, на сьогодні так і є. Але ми не можемо не бачити цієї тенденції. Тому сьогодні дійсно дуже зручно молодому поколінню і нам, міському населенню особливо, працювати в чатах з сайтами. Ми працюємо над створенням електронного кабінету пайовика, щоб він собі спокійно в будь-яку хвилину бачив всі свої розрахунки, за яку ділянку він отримав орендну плату, в якій формі, коли це буде зроблено, всі наші там бонусні програми, подарункові. Ми до цього йдемо, і то так зараз широким кроком. Тим більше у нас є можливість використати наш IQ-центр епіцентру. І якщо вже так зовсім забігати наперед, ми хочемо таку, як за мету, маємо собі колаборацію із епіцентрами-маркетами. Тобто сьогодні наш пайовик буде користуватися бонусними різними програмами у наших епіцентрах-маркетах. Тобто група компанії «Епіцентр» бачить все це разом, цілісно, і тут уже я навіть боюся говорити про горизонти. Чим більше ми занурюємося, тим більше горизонти розширюються. Я думаю, що це буде дуже цікаво.
І амбітно, звісно, для нас.
Так, ну я впевнена, що всі ці амбітні плани, вони увінчаються з часом з успіхом, направду. Якщо говорити, знову ж таки, про потенційних от пайовиків, як їх зорієнтувати, куди краще віддати землю у користування? Чи то великим компаніям, чи то фермерам? Так, які переваги є тут? Де вигідніше? Де от цю довіру можна от виплекати направду?
Угу. Я, до речі, вам дякую за це запитання, тому що я, можливо, зараз буду говорити речі трішечки незвичні, але насправді вони сьогодні відповідають реаліям часу. Десь, ви знаєте, так виплекався такий стереотип, що фермерам, невеличким сільгоспвиробникам, їм в порівнянні із великими компаніями важко, для них працюють всі державні програми, там, підтримка і так далі. Якщо говорити відверто, на сьогодні і фермери, і великі компанії, вони дуже рівноправні конкуренти. Так, насправді це абсолютно так. Тому що є можливості у фермерів бути гнучкими в певних моментах. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що вони безпосередньо знаходяться на місцях, в них ближча все-таки дистанція до своїх орендодавців. Вони, можливо, десь швидше реагують на дрібніші їхні запити. Як би там не було, там, як би це не звучало, але комусь з пайовиків важливо от саме в цю хвилину там, чи зробити якусь доставку, чи отримати послуги з обробітку невеличких городів, і тут фермери працюють швидше. Десь фермери, і теж не будемо лукавити, фермери швидше працюють із готівкою, чого не можуть собі дозволити великі компанії. Які ж переваги у великих компаній? Великі компанії насамперед стабільні, насамперед вони прогнозовані. І у них більший запас міцності, не дивлячись на будь-які виклики, які відбуваються, а вони сьогодні надсерйозні. Як реагує, наприклад, фермер на отакі виклики, на те, що сьогодні у нас одна криза змінює іншу? Ну, десь він швидше може свій там урожай продати, так, перепродати.
Реалізувати.
Який же ж варіант у великих компаній? Великі компанії будуть займатися стратегією, і великі компанії підуть у переробку.
Тобто кожен по-різному шукає шлях. І великі компанії підуть у додану вартість, вони будуть працювати на розвиток і свого бізнесу, і громад, і держави в цілому. Тому сьогодні ми зовсім-зовсім не бачимо у фермерах десь там маленьких або там дозволяємо собі недооцінювати фермерів як конкурентів. Ні, це достойні конкуренти великим компаніям.
Я вам дякую за таку відверту відповідь, направду, пані Світлано.
Так.
Російська агресія спричинила дуже багато таких трагічних, негативних наслідків, і нам, українцям, треба реагувати оперативно. І, зокрема, відбуваються різні там прийняття спеціальних законодавчих актів, нових законів, так, відповідно, у певних галузях. Оренда земельних відносин також не стала виключенням. Були певні зміни на законодавчому рівні. Які саме? І от цікаво, чи вдалося завдяки ним врегулювати так певну ситуацію, чи навіть так зреагувати на ті виклики, які в умовах війни є?
Найголовніший наші законодавчі зміни – це закон 552, який набув чинності буквально перед війною 1 липня 2021 року. Це закон, який вніс зміни в умови обігу земель сільськогосподарського призначення. Так, я говорю про відкриття ринку землі. І, скажімо, чого-чого, а жахалок, страшилок було дуже багато на рахунок цього. І ми теж досить так насторожено віднеслися, звісно, це як до всього нового.
Осторожно.
Але, в принципі, сьогодні ми вже адаптувалися, можемо про це ствердно говорити. Тому що, насамперед, нічого страшного не відбулося. Я просто назву цифру, яка скрізь фігурує, що за 2 роки, відколи у нас введено закон в дію і ми ним користуємося, у нас всього-навсього продано 1% від загального земельного банку держави. Тобто ми розуміємо, що ніяких сплесків, ніяких корупційних схем, нічого не відбулося. Все помаленьку собі набирає обертів. Спочатку до 2024 року ми мали справу лише і мали можливість із продажем земель фізичним особам, тільки фізичні особи могли купувати, до 10 тисяч гектарів було обмеження, громадяни України. Уже із 2024 року дозволено юридичним особам.
Але знову ж таки із застереженням, щоб це були тільки громадяни України, до 10 тисяч вже збільшено можливість придбання. І, чесно кажучи, все це відбувається нотаріально. Нотаріуси зобов'язані перевірити як фізичну особу, так і на добропорядність юридичну особу. Ринок працює, ніяких оцих жахачок, що великі холдинги скуплять цю землю. Навпаки, великі компанії сьогодні не бачать сенсу у тому, щоб вкладати і купувати право власності. Сьогодні їм реально краще працювати на умовах партнерства в орендних відносинах.
Я ще знову ж таки в контексті законодавства хочу з вами поговорити. Знаю, що часто відбуваються певні такі от робочі зустрічі із вашими колегами. Зокрема, знаю, 24 травня так відбулася подібна зустріч,
Так, з колегами з МХП.
власне, і у Вінницькій області, так, з представниками, власне, МХП.
Угу.
І от там ви обмінювалися досвідом щодо покращення, скажімо, ефективності роботи земельних відділів своїх і про те, як ефективними зробити ці орендно-земельні відносини. Ну, власне, напрацьовували певні механізми, ділилися своїми певними здобутками, досвідом, мабуть, я собі так думаю, пані Світлано. Але разом з тим, чи відбувалися певні такі от панельні дискусії щодо, знову ж таки, творення законів, щодо своїх певних пропозицій вироблення, так, аби, знову ж таки, покращити ці орендно-земельні відносини на державному рівні. Ще якихось додаткових врегулювань потребує законодавство за рахунок саме ось таких, скажімо, запитів від агрокомпанії, від їхніх конкретних пропозицій?
Угу. Дуже дякую за запитання, Людмила, і те, що слідкуєте <laughs> за нашими сторінками в мережах. Як ви бачите, така зустріч, можливо, колись хтось би дуже здивувався, як конкуренти можуть сидіти на панельній дискусії, обговорювати якісь питання, а сьогодні це вже реальність. Насправді нам немає що ділити, і ми кожен стараємося якби якісно працювати, дати якість. Уже ніхто там на кількість не працює. Сьогодні ми можемо говорити про те, що під час панельних дискусій, що найбільше обговорювалося? Обговорювалося саме орендні відносини і соціальний аспект роботи і з пайовиками, і з громадами. Тому що в МХП є свої особливості, в них є такі фішки, як вони кажуть, соціальний магазин. Але вони дуже багато запитували нас, тому що якраз Епіцентр Агро дуже сильний своїм таким соціальною складовою. І, чесно кажучи, в цьому плані ми для них, і не тільки для них, є таким, ну, взірцем. Вони теж питали багато аспектів, як ми це робимо, як ми стараємося дійти, як я вже говорила, до кожного пайовика, якими засобами, якими ресурсами ми це робимо, для них це було важливо. І нам їхній досвід теж, звичайно, був цікавий. На рахунок того, що б ми хотіли, ми б хотіли рівних умов, маю на увазі податкової політики в першу чергу, для всіх, хто працює сьогодні в сільському господарстві. І для великих компаній, і для фермерів. Тобто винятків тут не повинно бути, тому що всі, хто працюють в сільському господарстві, мають мати однакові умови.
І про найближчу перспективу, про те, над чим працює зараз ваша команда, які завдання ви вирішуєте станом на сьогодні, де, можливо, вдосконалюєтеся.
Пам'ятаєте, я так сказала, що коли є зміни, є проблеми, тоді слід шукати можливості, більше шляхів і більше можливостей.
Більше шляхів навіть, так?
Можливо, це і вирізняє взагалі всіх нас, українців, нашу націю. Ми стаємо сильніші, коли є труднощі. Тому і Епіцентр Агро, не дивлячись на всі кризи, <laughs> так, не будемо їх сьогодні точно перераховувати за багато честі, нехай вони вже відходять в минуле. Але ми сьогодні маємо ще амбітніші плани, і вони полягають саме у тому, що ми йдемо в переробку. Ми бачимо, що оці проблеми із вивезенням зерна, які на сьогодні є, вони нас, наше керівництво змушують, звичайно, шукати додану вартість. Не секрет, що під час війни у нас збудовані нові потужні елеватори. Не секрет, що сьогодні йде будівництво індустріального парку у Городку, де будуть якраз підприємства переробки. На сьогоднішній день ми працюємо десь над тим, щоб уже і свої каси виробляти. Ну і також є ще багато різних цікавих проєктів, навіть такі, як там ягоди, овочі, а це нові робочі місця, а це знову ж таки соціальний аспект, а це знову ж таки дотик до наших орендодавців. І основне – впевненість. Ми такими програмами, такими проектами Епіцентр Агро дає впевненість людям, що у нас класне переможне майбутнє.
Трішечки ще хочу більше дізнатися про оцю от соціальну відповідальність, скажімо, перед громадами, так? А як вона от здійснюється? Знаю, що Епіцентр Агро взагалі в рейтинзі лідерів, скажімо так, платників податків за минулий рік в Україні.
Так.
Тобто це знову ж таки те, про що ви говорили, про створення нових робочих місць, майже 5 тисяч людей вже там працевлаштовано у відповідних так, робочих галузях, скажімо так, і це сплата податків. Ви сьогодні підтримуєте громади, це близько 600 мільйонів гривень, мені здається, так, було сплачено, плюс військовий збір, державний бюджет.
Так, величезні кошти, так.
Тобто це величезна робота. Яким чином ще ви можете, скажімо так, посприяти громадам на місцях, окрім того, що створюєте нові робочі місця, крім того, що сплачуєте податки, що ще робите?
Людмила, моя улюблена тема, тому що коли займалась децентралізацією, тому дуже люблю і в будь-якому випадку я лобіст громад, не дивлячись на те, що працюю в Епіцентрі Агро. Що хотіла би сказати, що для громад Епіцентр Агро є дійсно надійним платником податків. От ніхто з громад не сумнівається, що десь ми щось не довиплатимо чи як. Тобто все абсолютно, що задекларовано, все абсолютно буде прозоро, і громади можуть собі планувати своє життя на рахунок цих податків.
Прозоро і чесно, так.
Інша справа, що у нас ж є соціальні угоди із нашими громадами. Так, ми відверто про це говоримо і чесно, що сьогодні, можливо, не час для огорож там кладовищ, можливо, там не час десь якісь там, не знаю, проекти благоустрою так робити, можливо, десь і зачекати з дитячими майданчиками потрібно, тому що у нас сьогодні є важливіша справа.
Благоустроєм займатися, певним.
І ми волонтеримо, донатимо, і не тому, що ми маємо якийсь циркуляр чи наказ зверху від засновників чи від керівництва, та тому, що ми так хочемо і нам по-іншому сьогодні не жити. Нам для себе потрібно так. Тому ми дуже багато допомагаємо і не своїм пайовикам, а взагалі і нашим працюючим, які сьогодні в лавах ЗСУ, їхнім родинам. І ця лінія, як і у кожного із нас, вона в нас сьогодні чітко прописана. Але і для громад, зрозумійте, сьогодні їм заборонено капітальні видатки, їм казначейство не проплачує. Тому ми сьогодні теж є для громад своєрідним таким шляхом, де вони можуть хоча б якусь проблему вирішити. То ми складаємо трьохсторонню угоду, і за рахунок нас вони можуть невеличкі якісь, які вкрай потрібні проекти забезпечити, зробити, виконати. Тому, мені здається, ми стали ще тісніше з громадами <laughs> працювати, можливо, об'єднані однією бідою, і ми стали тепліші, довірливіші, Нас абсолютно немає, я так вже сьогодні навіть стверджую, ніяких там ні політичних, ніяких інших суперечок. Ми просто всі сьогодні хочемо все зробити для перемоги, для того, щоб громади жили, для того, щоб все одно життя пульсувало наповну.
Я впевнена, що в майбутньому оця співпраця вона буде ще більше посилюватися. Це 100%.
Звичайно, без цього ніяк, тому що сьогодні і законодавчо, чого ми ще очікуємо, ми чекаємо наступного врегулювання щодо державних земель, земель комунальної власності, особливо державних. Адже не секрет, що сьогодні десь біля 700 тисяч гектарів – це землі державної власності, і от саме там сьогодні немає чіткого врегулювання, тому є різні, як кажуть в народі, схеми щодо використання цих земель. І це наступний наш етап реформи земельної. Все теж буде відбуватися в оренду, можна буде брати ці землі через Прозоро. І я думаю, і тут буде дуже цікавий такий шмат роботи. А громади сьогодні більше йдуть на аукціони. Вони сьогодні в такому форматі заробляють теж чималі гроші. І для них це шлях поповнити свої бюджети, ну а нам попрацювати.
Я вам дякую дуже, пані Світлано, за те, що завітали. Ну і, власне, давайте підбивати підсумки. Оте основне, що варто виокремити, можливо, на чому вкотре треба закцентувати увагу нашого глядача.
Шановні глядачі, краяни, я хочу сьогодні всім нам побажати витримки, я хочу побажати нам стійкості, міцності. Ми ще самі не знаємо, наскільки ми міцні і сильні, тому віри у нашу перемогу, у наші Збройні сили, а аграрний сектор, сільське господарство тільки буде робити все для міцності нашої країни. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пані Світлано, за змістовну розмову.
Дякую вам!
Дякую, що завітали ще раз. Отже, шановні глядачі, як бачимо, саме аграрний сектор, аграрні компанії в умовах війни продовжують ефективно працювати задля того, аби розвивати нашу економіку, задля того, аби, зокрема, так, налагодити оці тісні, чесні, справедливі відносини орендно-земельні із своїми пайовиками і, звісно ж, завоювати оцю економічну стабільність на рівні громади, на рівні держави. Тож дякуємо їм за роботу. Все буде Україна. Побачимося.